Що ж, друзі, вітаю вас! Сьогодні чотирнадцяте жовтня. Ми вирвалися за грибочками. Не знаю, чи це буде останній раз, чи передостанній. І тут нам вже попався білий. Теж грижений, ну але це вже радує. Таке наше львівське Прикарпаття. Що ж, півгодини і не густо в лісі. Мухоморчик от на кінець-то попався. Не дуже, не дуже. Гриб чесночник. Збирають тільки ніжки, перемелюють і додають до страв різних. Він пахне чесночком. Мухоморчик. Між іншим, якщо багато мухоморів в лісі, це означає, що гриби вже відходять. Накінець-то попався підосичник. Красотунчик. Жовто-бурий підосичник. Ну, накінець-то попався гарний підберезовичок. Будемо надіятися, добрий. Ще один гарний підосич. Ой, підберезовик. Красунчик. Ну, мухомори, звичайно. Красунчики, які хочеш. Там красунчик такий. Так виглядає, що сьогодні я вам показую мухомори. Всякі різні. Ну, ще мухомори покажу вам. Тут один другий симпатичніший. От, бачите, який красунчик. Ось такий улов сьогодні був невеличкий, останній вже, тому грибний сезон, думаю, цього року дві тисячі двадцять третього закрито. До наступних зустрічей.
Сьогодні тридцять перше жовтня, і сезон, виявляється, ще не закрито.
Сьогодні у нас будуть опеньки. Великі такі. Ну, але щось трошки є. Такі молодесенькі, малесенькі. Зараз ми ще пересунемося сюди. А тут вони які красунчики. Дуже добре, зараз вони підуть до кошечка. Попався грибочок подібний до опеньки, але це не опенька. Опенька має спідничку таку специфічну. От тому будьте уважні. Якщо не впевнені, то не беріть. Опенька має специфічний запах. От, краще не ризикувати. Ще якийсь симпатичний гриб, може груздь, не знаю. Я його не знаю. Теж цікаві грибочки. Ну, але це не опеньки, ми не збираємо їх. Ще якісь. І на пеньочку попалася така сімейка. Угу. От. Сімейка таких помаранчевих, такого гарного кольору грибочки. Ну, але це не їстивні. Ще якісь грибочки. Теж, я думаю, не їстивні. Але симпатичні. От які вони. Шапочки коричневі, вони гарні. Ще одна сімейка попалась. Не знаю, що за гриби. Подібні на, на дощовики, але щось мають вони ножку. Ну, одним словом, вони вже старенькі і ми їх не беремо. Завжди забуваю в лісі показати результат. Аж приїжджаю додому. Ну, таке от відерко п'ятилітрове, два моховички, опеньки, навіть якісь такі королівські попались. От такі, здається. Такий результат. Чи ми закриємо сезон, чи ні, поки що ще сказати важко.
Сьогодні п'яте листопада. Листя майже опало таким багатим золотим килимом. Ми недалеко від духовної семінарії. Трошки прогуляємось. Може, що, щось і знайдемо. Великий груздь, мабуть. Більше нічого тут не видно. Тут якісь грибочки подібні на печериці. Це не печериці, бо немає спіднички. Якісь решітки, а хто його знає, що це. На кінець то моховик я вам зазняла. Бо ми їх трошки знайшли, але я забуваю включати камеру. От який він. Знову я забула показати в лісі результат. Надолужую моховички. От, бачите, які красунчики. Моховики. Сирої, ой, сироїжки маслюки, я пару штучок. Вон ще сироїжки. І рядовка фіолетова. Вони вже порізані, вже варяться, хочу баночку закрутити. Дуже симпатичні вони такі. Як би це вам показати? От. Бачите, а тут вона така ж фіолетова все. Так що сезон не знаю, чи ще закрито.